Команда Олександра Усика відреагувала на новини про реванш з Даніелем Дюбуа. Видання The Ring повідомило, що бій відбудеться дванадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на стадіоні Вемблі у Лондоні. Проте директор команди Усика Сергій Лапін вказав, що перемовини ще тривають. Він попросив набратися терпіння і дочекатися офіційного оголошення. Лапін підтвердив, що переговори з промоутером Queensberry Promotions тривають. Всі деталі повідомлять незабаром. Платформа Ready to Fight, яку створив Усик, вже шукає спаринг-партнерів для тренувань. Менеджер Усика Егіс Клімас зауважив, що The Ring порушило правила оголошення дати. Спочатку планували, що Усик зустрінеться з Дюбуа, якщо той переможе Джозефа Паркера у лютому, але Дюбуа знявся через хворобу. Весна – чудовий час для догляду за трояндами. Щоб ваш сад був пишним і квітучим, потрібно використовувати відповідні добрива. Азот допомагає рослинам нарощувати зелень, а фосфор сприяє утворенню красивих бутонів. Мінеральні добрива підходять для троянд, їх можна купити в агромагазинах. Найкраще вносити ці добрива ввечері, коли пуп'янки вже набухають. Для кращого цвітіння обирайте фосфорно-калійні добрива. Щоб зміцнити коріння, використовуйте азотні добрива. Коли бутони починають розвиватися, необхідно додати кальцієву селітру. Наприкінці травня слід використовувати сульфат калію, щоб захистити рослини від хвороб. Для стимуляції росту оприскайте троянди гуматом натрію під час цвітіння. Існують також народні методи підживлення. Можна використовувати компост або перепрілий гній. На один кущ потрібно триста грамів. Яєчна шкарлупа насичує ґрунт кальцієм і магнієм. Чайні пакетики додають азот. Бананова шкірка містить калій, який зміцнює коріння. Відходи слід вносити в ґрунт біля стебла. Деревний попіл також корисний. Він багатий фосфором і калієм та допомагає відлякувати грибок. На кожен кущ потрібно триста грамів попелу, який розсипають навколо стебла. Блогерка Олена Мандзюк поділилася подробицями про свої стосунки з Олександром Тереном. Вона сказала, що її серце зараз вільне, хоча був чоловік, який її зацікавив, з Олександром їх пов'язує лише дружба. Олена описала свої стосунки з Олександром як теплі. Олена цінує його як людину. Вона знає про труднощі, які він пережив за останній рік. Вона щаслива, що він є в її житті. Блогерка згадала про фотосесію, де вони з Олександром були в образах наречених. Це викликало багато обговорень про їхній роман. Олена зізналася, що спочатку не хотіла брати участь. Вона розуміла, що на її місці очікували переможницю шоу «Холостяк», але їй було цікаво показати це своїй аудиторії. Чутки про роман з'явилися через їхню активну комунікацію в Інстаграмі та зустрічі на заходах. Вони зблизилися після шоу «Холостяк». Коли Олександра критикували, Олена його підтримувала. Плітки посилились після їхньої поїздки на Кіпр. Проте вони заявили, що просто товаришують. Інформацію про їхній відпочинок поширила Інна Бєлінь.
Російський генерал Іван Попов, відомий як Спартак, знову йде на фронт. Кримінальну справу проти нього закрили. Тепер він буде командувати підрозділом, складеним з колишніх в'язнів.
Раніше Попов очолював підрозділ «Шторм ГЛАДІАТОР». У ньому служили люди з досвідом у силових структурах, це були ветерани чеченських воєн дев'яностих років. Члени підрозділу мали бути неодруженими. Це пояснювали високими втратами під час боїв. Катерина Степаненко, аналітикиня, вважає, що Попов може очолити підрозділ «Шторм Зет». Вона зазначає, що це призначення дуже небезпечне для нього. Такі підрозділи часто беруть участь у штурмах з високими втратами. Попова звинувачували у шахрайстві та розтраті ста двадцяти мільйонів рублів. Він усі звинувачення заперечує. Деякі російські джерела вважають, що його хотіли посадити через критику Міноборони. Доказів цього немає. Попов уникнув тюремного строку і повернеться на війну проти України. Майже кожен п'ятий житель Словаччини вважає, що Росія має перемогти у війні проти України. Це показало опитування, проведене компанією «Іпсос». Лише третина словаків підтримує перемогу України. Понад вісімнадцять відсотків громадян Словаччини хочуть, щоб перемогла Росія. Третина опитаних підтримує перемогу України. тридцять три відсотки бажають миру без перемоги жодної зі сторін. Понад шістнадцять відсотків не знають або їм байдуже, як завершиться конфлікт. Серед виборців партії «Смер» тільки три відсотки хочуть перемоги Києва. сорок три відсотки підтримують Москву, в Русі Республіка сорок чотири відсотки підтримують Росію, а Україну лише шість відсотків. Виборці прогресивної Словаччини та партії «Демократи» найактивніше підтримують Україну. сімдесят п'ять відсотків виборців прогресивної Словаччини і шістдесят три відсотки демократів підтримують Україну. Серед молоді від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років лише сім відсотків підтримують Росію. Парламент Словаччини не підтримав резолюцію, яка закликала Росію вивести війська з України. Пропозицію вніс опозиційний депутат Андрей Достал. Російська армія має серйозні проблеми з боєприпасами. У дві тисячі двадцять другому році російські війська використовували від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч снарядів щодня. Зараз ця кількість зменшилася до десяти-п'ятнадцяти тисяч на день. Військовий експерт Роман Світан зазначив, що Росії допомагають з боєприпасами Північна Корея та Китай. Це дозволяє російській армії продовжувати наступальні дії у дві тисячі двадцять третьому році. Росія вже очистила всі свої склади, і ці країни допомагають з нестачею снарядів. Виготовлення боєприпасів – це складний процес, що потребує заводів та спеціальних станків. Російські заводи працюють цілодобово, виробляючи сім тисяч снарядів на добу. Стільки ж постачають Північна Корея та Китай. Китай надав багато станків для цього. Російська артилерія не дуже точна. На один високоточний снаряд Збройних сил України росіяни витрачають десять своїх. Зараз російська армія в оперативній паузі накопичує боєприпаси. Але вони коштують мільярди доларів, і Росія має знайти гроші. Північна Корея за двадцять місяців поставила понад п'ятнадцять тисяч вісімсот контейнерів з боєприпасами.
Це дозволило отримати від чотирьох з половиною до п'яти з половиною мільйонів снарядів. тринадцятого квітня сто дванадцята російська бригада обстріляла місто Суми. Їхня база в місті Шуя Івановської області зазнала атаки невідомих безпілотників. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ України, розповів, що після удару Росії по Сумах розвідка почала діяти. Їхня мета – з'ясувати, звідки були запущені ракети. Для цього залучають агентів, які визначають, де розміщені ворожі сили. Він зазначив, що вдалося знищити пускові установки. Росіяни зазнали найбільших втрат за всю війну. Тимочко сподівається, що Збройні сили України допоможуть окупантам побити цей рекорд. Він також наголосив, що ті, хто запускав ракети по мирних жителях, мають бути покарані. Росія застосувала заборонені касетні боєприпаси, що вражають великі площі. Це геноцидний наказ і свідома політика Росії. Тимочко впевнений, що про геноцид потрібно говорити на міжнародному рівні. Світ довго не визнавав Голодомор, але нинішні дії Росії також є геноцидом. Він зазначив, що Росії іноді вдається обходити систему П П О України, але це рідкісні випадки. Якби успіхи Росії були хоча б у тридцять відсотків атак, кількість жертв була би набагато більшою. Тимочко додав, що сили оборони постійно працюють над захистом мирних жителів. Люди також мають дбати про свою безпеку та уникати великих скупчень. Україна та Сполучені Штати Америки планують підписати важливу угоду. Вона стосується корисних копалин. Вже є значний прогрес у цьому напрямку. Американські та українські команди активно працюють над деталями. Про це сказала міністр економіки України Юлія Свириденко. Вона відзначила позитивні зміни у співпраці з Америкою. Також є плани створити фонд для відбудови України. Технічні команди виконали велику роботу. Юристи правильно розставили акценти в проєкті угоди. Свириденко повідомила, що домовленості з американцями зафіксують у меморандумі про наміри. Формалізацію угоди планують завершити найближчим часом. Команди ще працюють над деякими пунктами, але багато деталей вже узгоджено. Угода має бути ратифікована у Верховній Раді України. Вона відкриє нові можливості для інвестицій. Це забезпечить економічне зростання обох країн. Аналітики з «Інформнапалм» попереджають про нову небезпеку від безпілотників камікадзе, які називають шахеди. Вони можуть містити отруйні речовини, небезпечні навіть у уламках. Центр протидії дезінформації підтвердив цю інформацію. Дрони оснащують капсулами з токсичними речовинами. Ворог щовечора атакує Україну великою кількістю шахедів. Нові дані вказують, що росіяни наносять хімічні речовини на безпілотники типу «Шахед сто тридцять шість» або «Герань два». Це може загрожувати тим, хто підбирає уламки. Хоча немає підтверджень, що це масове явище, радять не торкатися уламків без перевірки на хімічну небезпеку. Росія має інститути, які розробляють бойові отруйні речовини.
такі як новачок. Цей нейротоксин створили у вісімдесятих і дев'яностих роках минулого століття в С Р С Р. Спецслужби і Державна служба з надзвичайних ситуацій України підтвердили інформацію про капсули з отрутою в дронах. У одному з безпілотників знайшли капсулу з високотоксичною речовиною Ц С, яка є подразнювальною. Це свідчить, що ворожі дрони можуть уражати людей, але інформація про обробку корпусів дронів отруйними речовинами не підтверджується. Сполучені Штати Америки планують запровадити тарифи у розмірі двісті сорок п'ять відсотків для Китаю. Однак Китай не піддасться на вимоги президента Дональда Трампа. У Китаї діє авторитарний режим, тому люди не протестують через економічні труднощі. Китай активно розвиває співпрацю з Європою. А політолог Максим Несвітайлов вважає, що Китай обирає стратегію діалогу, а не тиску. Це відрізняє його від Сполучених Штатів, які намагаються обмежити співпрацю з Китаєм. Сполученим Штатам потрібні міцні відносини з партнерами для ефективної боротьби з Китаєм. Але методи тиску Трампа цьому не сприяють. Європа, ймовірно, обере співпрацю з Китаєм. Несвітайлов зазначає, що Китай діє хитро, створюючи індивідуальні відносини з кожною країною. Вони поважають кожного партнера. У Сполучених Штатах ситуація складна. Дефіцит бюджету зріс з двох з половиною до шести з половиною відсотків. На фондовому ринку нестабільність. Інфляція зростає, а курс долара до євро погіршується. Наразі немає ознак покращення.